Україна готова передати главі К Н Д Р Кім Чен Ину північнокорейських солдатів, які Збройні сили України взяли у полон в ході бойових дій. Однак для повернення військових є одна умова. Про це заявив, власне, Володимир Зеленський. Він каже наступне, що Україна готова передати Кім Чен Ину його людей, якщо він може організувати їхній обмін на наших воїнів, які перебувають у полоні в Росії, заявив глава держави. Також Зеленський зазначив, що окрім перших захоплених у полон солдатів із Північної Кореї будуть і інші. І це питання лише часу. У свою чергу, для тих північнокорейських солдатів, які не захочуть повертатися, можуть бути деякі інші шляхи. Зокрема, ті з корейців, хто виявить бажання наближати мир через поширення правди корейською про цю війну, отримують таку можливість, розповів президент. Володимир Зеленський наголосив, що ніхто у світі не має сумніватися, що російська армія залежить від військової допомоги Північної Кореї. Путін почав три роки тому з ультиматумів НАТО і намагання переписати історію. А тепер він не може без такої військової допомоги, як Пхеньян, резюмував глава української держави. Нагадаю вам, вже розвідка Південної Кореї повідомляє, що мінімум три тисячі є втрат північнокорейських військ на Курському напрямку. Там триста за останній тиждень ліквідовано, от взято двоє в полон, вже вони в Києві, Служба безпеки їх, скажімо так, допитує і розпитує, що де і як. Ну і дві тисячі сімсот поранених, там велика кількість поранених.
Питання північнокорейських військових, і наш президент каже, що Україна готова передавати їх Кім Чен Ину, і якщо той зможе організувати їхній обмін на наших військових, які зараз перебувають в полоні на території Російської Федерації. Чи реалістичний це сценарій? Бо, здавалось би, ну, на перший погляд, принаймні, який сенс Кім Чен Ину просто так перемелювати свою армію ще й не у своїй війні, а так хоча б отримає назад військових із досвідом?
Почнемо з того, що та кількість, яка потрапляє в полон, вона точно не впливає на боєздатність чи небоєздатність Росії, північно-корейських військ навіть в Росії. Те більше, знову ж, зараз наразі це інформаційне питання, кампанія, і, власне, на оцих декількох полонених і буде вибудовуватися дорожна карта взаємодії України з Північною Кореєю в плані обмінів. Чи зацікавлений Кім Чен Ин? Ну, я думаю, ні. Він прекрасно розуміє, що е, родини солдатів, які прийшли воювати в Росію чи навіть в Україну, е, власне, є під його контролем, є заложниками для того, щоб північно-корейські солдати, які потрапляють до нас в полон, е, скажімо, не були е, анти-Північну Корею, анти, е, а, антигероями чи, скажімо, противниками його диктатури, чи висвітлювали би всю правду про те, що там відбувається. Він це прекрасно розуміє. Він розглядає глобальну мету навчити свою армію для того, щоб воювати от в своєму регіоні навченою, підготовленою армією. І оцих солдатів, яких вони відправили і будуть відправляти в Росію, це просто е, побічні, чи це, скажімо, е, прийнятні для нього втрати е, для того, щоб там перемогти е, імперіалістичне зло Великого Заходу. Ми ж бачимо, наскільки психологічно заряджені ці військові. Ми ж бачили до цього багато е, щоденників північнокорейських солдатів, які потрапили до рук загиблих е, Збройних сил, де наших військових, де там вони пишуть, що вони відчувають свою велику мету, вони там пишуть присяги Кім Чен Ин, який їх кинув на смерть. Вони сподіваються на якусь велику кар'єру, вони вважають, що якщо вони будуть мучениками війни, то стануть героями Кореї і так далі. Це на даному етапі працює, тому що все-таки Північна Корея відправила в Росію, а ми це точно розуміємо, кращих, надійних, ідейних, тих, хто не втечуть, не, де, де, не втечуть ні з лінії фронту, не стануть дезертирами. Це ті, які потраплять в полон, але не будуть, скажімо, проявляти великої зневаги чи деструктиву по відношенню до нього. Для нього вони прийнятні. Але це є перший ті, той етап, коли прийнятність може стати критичною. Ну, вважаю особисто для себе, що занадто великі втрати для північнокорейських солдатів на початковому етапі. Але з дуже великими, якщо вони вже тридцять відсотків втратили тих, кого вони прислали, а ми розуміємо, повторюсь, прислали вони все-таки на фоні своєї армії далеко не найгірших і будуть присилати, бо е, Кім Чен Ин хоче навчити армію для глобальної війни. Так він і провіряє свою армію, її сили і спроможності. Але, з другої сторони, звичайно, що якщо нашому буде вдаватися можливість, і тут навіть не стільки, напевно, питання обміну, бо північнокорейці не, не мають українських полонених, якщо і, і беруть десь у полон, то вони їх передають росіянам. Але, скажімо, якщо оцих полонених, які виявлять бажання, ну, не жити в Україні, а жити, наприклад, в Південній Кореї, передавати їх в Південну Корею і, власне, для того, щоб південно-корейська армія готовилася чи брала досвід від, як від нас, так і від північнокорейців, тих, які потраплятимуть в полон, чи навіть дивлячись їхню тактику і стратегію, і буде реально зміцнювати, посилювати свою армію, це насправді буде, як би не дивно звучало, але от якраз це буде серйозно впливати на готовність до якихось експансивних війн чи навіть конвенційних війн Північної Кореї проти своїх партнерів і союзників. Бо як Північну Корею навіть розглядає Росія і Китай? Якщо цей деструктивний, ця деструктивна країна, деструктивний елемент почне якісь бойові дії в своєму регіоні проти Південної Кореї, проти Японії чи ще проти будь-яких союзників, вона так чи інакше, а це, як правило, союзники США, вона змусить США переключити увагу на цей регіон, що вкрай важливо для Росії і для Путіна. Тому це така собі далекоглядна стратегія, участь північнокорейських солдатів у цій війні. Але тут знову ж і відкривається вікно можливостей і для нас, і для південно-корейської армії, для того, як ми як правильно зреагувати, як вибудувати ланцюги, як використати це на геополітичній арені, як ви, як провести протидію чи підготовку протидії, власне, потенційній загрозі е, нової війни на азійському континенті, де вже підпалювачем буде Північна Корея. А ми маємо розуміти, що навіть якщо в нас відбудуться якісь переговори, мирні, припинення вогню, не припинення вогню, а якщо Росія тільки зможе якусь частину своїх військ вивільнити, вона проведе агресію проти іншої країни, бо це нутро, це сутність Російської імперії, чи про країн Балтії, чи про країни Скандинавії. А вже тоді, от тоді точно будуть воювати дві повноцінні армії з бойовим досвідом, північно-корейська і російська. Чи вони будуть воювати спільно, чи вони будуть воювати на двох фронтах, але за єдину і спільну ідею, так це однозначно. Тому загроза набагато більша і набагато серйозніші виклики, аніж десь ми зараз можемо це бачити.
Наш президент повідомив, що Збройним силам таки вдалося взяти в полон двох північнокорейських військових. Перед тим, може за кілька тижнів до цього, наш президент повідомляв про те, що війська К Н Д Р в полон не здаються. Наскільки важливо зараз брати їх у полон і чи їх взагалі буде намагатися Росія обміняти?
Таке питання риторичне. <clears throat> Ну, давай спробуємо ще раз. Спробуємо, спробуємо порозмірковувати на цю тему. І так, з однієї сторони, Російська Федерація не приховувала, що Північна Корея <clears throat> знаходиться на її стороні, на її боці. Ми бачили численні відеокадри, як північнокорейці, потім у Владивостоці, потім в Москві, потім вони на Червоній площі гуляють, потім отримують одяг. Тобто, ну, багато-багато кадрів. З однієї сторони, здавалося, що Російська Федерація не, не прикриває цього факту, а з іншої сторони, ось ці ось підроблені документи, посвідчення особи, військові квитки, видані на, на ім'я представників меншої, ну, не титульної нації, а меншин Російської Федерації, Тива. Можливо, Тива була обрана, до речі, через те, що свого часу міністром оборони Російської Федерації був Сергій Шойгу. Він є представником Тиви, можливо, це стало причиною. Але ось дійсно цікава історія, коли їм спалюють обличчя, коли вони всі мотивовані а, завершувати життя самогубством, коли є момент захоплення їх в полон. І, от, до речі, всі, хто потрапляли в полон, вони були поранені, тобто вони не мали можливості вчинити самогубство. Дійсно промиті мізки, дуже сильно, дуже сильно промиті. Що це може дати нам? Ну, як на мене, нам це дає тільки там медійну складову, ми можемо їх використати, вже офіційно підтвердити, що вони є північнокорейськими солдатами, що тут немає якихось подвійних трактувань, що це, не знаю, там Тива, Адиге, ну що завгодно може бути. Їх можна вивести на прес-конференцію, де вони розкажуть, хто вони, що вони, за умови, якщо вони дійсно на це погодяться. Ми розуміємо, як вони накачані на своїй батьківщині. Ми розуміємо, що є там такі моменти, як заручники, їхні рідні, близькі, сто відсотків є певними заручниками. Швидше за все, я так припускаю, вірогідність на дев'яносто дев'ять відсотків вони будуть репресовані. Не скажу про страчення, але репресовані, відправлені в трудові табори, там п'ять-сім років за там державну зраду, що їх родич здався в полон, це може бути. А ось для південно-корейської розвідки і взагалі південно-корейського генштабу це дійсно буде дуже такий, ну, цікавий, цікаві поклади інформації. Ми колись про це говорили в попередніх етерах, але треба нагадати. Вони, ще раз, цих, цих ну, північно-корейських солдатів, їх не так вже багато у південно-корейської розвідки. Так, вони там періодично перебігають, такі, якісь обривчаті дані дають, але немає постійного потоку інформації. Ось ці солдати можуть дати трішки інформації там про стан сучасного війська, що відбувається, які командири, які завдання, чи є загроза для Південної Кореї, що на озброєнні, а які там види нового озброєння вони отримували. Неодноразово казав, що можна отримати інформацію про а, те, що міститься в них в організмах, провести аналізи, медичні дослідження, зрозуміти, там, що не вистачає, наприклад, вітаміну Д. Ага, це означає, що вони мало бувають на сонячному, ну, на відкритому повітрі, наприклад, або навпаки. Зрозуміти по їхньому раціону, що взагалі відбувається, чим годують, чого не вистачає. Таким чином можна робити певні висновки щодо економічного стану в Північної Кореї. Тобто для нас це більш, більше медіа, і мені здається, що якось реально використати їх там, не знаю, на обмін, ну, мені здається, це не вийде.
От що стосується, до речі, знову ж таки цих військовополонених, як щодо Скабєєвої. Вона написала, що Зе Ес У зайшли в Курськ, вкрали там якогось тувинця чи КНДРівця і видають його за військовополоненого іншої країни, яка бере участь у війні проти нашої держави.
Ось.
Який сенс їй це приховувати, якщо вже весь світ знає, що ка ен де ер офіційно бере участь у війні проти нашої держави, і російські мілітарі-блогери, вони також пишуть про це активно, але Скабєєва старанно уникає цієї теми.
У мене дійсно немає відповіді на це питання. Дійсно, кому цікаво, ви гляньте на цей допис. Там, ну, взагалі такий ідіотичний допис був, що українці прийшли в Курську область, вас сюди, ну, в такому сенсі ніхто не кликав, і ви тут ще людей е- крадете. Ну, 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 дійсно, щось таке смішне. Е, ще раз, у мене немає відповіді, що відбувається взагалі у Скабєєвої в голові, і, можливо, і найкраще, що я не маю такого розуміння. <laughs> Да, до речі, ось цей допис, зачем воруєте людей? Ну, це дійсно дуже смішно. І ще раз, як на мене, ну, ну навіть окей, навіть якщо, давайте так уявимо собі, що Російська Федерація захоче їх обміняти, каже, все, це все ж таки тивінці, ми їх заберемо, ну, у нас їх двоє тільки, ну, двоє, це ж там не дві тисячі, не двадцять тисяч, ну, двоє. Хоча, дійсно, там, якщо можна повернути двох наших військових, то чому б ні? То що чому б ні, обов'язково це треба робити.
Мені просто дуже цікавий оцей, ну, формулювання її речення. <laughs> Знайшли там корейців, вкрали їх і тепер кричать про те, що К Н Д Р воює,
Так мені, мені, я просто, я просто хочу звернути увагу, що ну, просто в якому, в якому світі ми живемо. Якщо б там років п'ять тому сказали, що українські військові в полях Курщини будуть красти, ну, красти, брати в полон північнокорейських солдатів, провозити їх потім до Києва на допит, ну, цю людину, ну, сто відсотків відправили б на дурку і там, не знаю, там заблокували в соцмережі, як, слухайте, ну, повний ідіот. А так ми бачимо, це реальність, на жаль.
в якій ми всі живемо. Але як щодо Кім Чен Ина? От його війська Росія використовує, як раніше використовувала своїх ув'язнених, просто на забій. Вони йдуть перші, росіяни йдуть за ними, закріплюють попередній, скажімо так, результат. Я розумію, що диктаторам, в принципі, байдуже на своє населення, але чи такий варіант для Кім Чен Ина прийнятний? З такими темпами він може постачати просто гарматне м'ясо на Курщину, позбавляючи самого себе боєздатного ресурсу, який міг би отримати досвід в цій війні, але не отримує, тому що його просто спалюють, як в топці.
О,
Отак. Тисяча, тисяча, тисяча.
о, чудове питання, чудове. Суперове питання. Ну, одразу треба сказати, що це, це були строковики. Ці полонені, це строковики без жартів. А, ну, треба ж тільки зазначити, що термін строкової служби в Північній Кореї від восьми до десяти, ну, років. Звучить як вирок суду від, від восьми до десяти. До речі, в Україні стільки дають в середньому за умисне вбивство, а в Північній Кореї стільки знаходяться люди на, на строковій службі. Тут вже цікаво ще інше питання. А, окей, відбувся такий обмін. Північна Корея отримала там мільйони барелів нафти, кажуть розвідники, авіаційні технології, можливо, якісь супутникові технології. Тут цікаво, ці солдати, вони поїхали з one-way ticket, тобто з квитком в одну сторону, що, ну, ну окей, дванадцять тисяч, поїхали до Курщини, і неважливо, повернеться, не повернеться, головне, щоб там була, була оплата за них. Або навпаки, на них чекають, бо вони повинні отримати той, на жаль, треба визнати, великий шалений досвід, який дуже знадобиться в армії Північної Кореї, щоб е, там, в майбутньому тренувати свої війська, показувати які сучасні методи ведення бойових дій. Тобто, чи цікавить взагалі північно-корейське командування отримати такий, такий досвід, чи просто, знаєш, віддали солдатів, отримали там товар, технології і все, більше їх нічого не цікавить. Інший такий момент, який може бути таким, ну, не рубіконом, а тригером для Північної Кореї, я пропускаю, якщо вони будуть гинути дуже швидко, не так, як собі запланували, наприклад, в Північній Кореї, що там зараз дали, дали дванадцять, потім за там місяць повернувся, ще дайте, ще дайте. Я думаю, що якщо таким чином будуть справи розвиватися, то, можливо, уряд Північної Кореї поставить це питання на паузу і каже, давайте краще от ми снарядами, бо людей так на всіх не вистачає, вони нам теж потрібні. І, до речі, ще такий важливий, важливий момент, який треба відмітити. А, ну, попри те, що вони строковики, вони вважаються плюс-мінус елітними, ці підрозділи Північно-Корейської армії. Це виходить з там, щоденника одного з не полонених, а вбитих вже цих солдатів КНДРівських. Але основа армії Північної Кореї – це, це така собі колгоспна армія, армія порятунку. Що б не відбувалося в Північній Кореї, посуха, їде армія допомагати. Повені – армія допомагає. Пожежі якісь – армія рятує. Щось будувати – це Північно-Корейська армія. Тобто не всі вони такі ось, ну, велика частина армії КНДР – це така робітнича армія, і вони не мають ані досвіду, ані великої мотивації для ведення активних бойових дій.
Угу. До речі, The Washington Post написали про те, що через майже тиждень активних боїв на Курському напрямку прогрес України виявився там мінімальний із незначними здобутками в деяких районах, але Росія просувалася на лівому фланзі і брала в полон воїнів Зе Ес У. Що наразі, то або що зараз задумали росіяни там? Бо судячи з постів їхніх воєнкорів і дивлячись на огляд західної преси, росіяни на, скажімо, всіх інших ділянках намагаються стримувати, а саме на лівому фланзі просуваються. І причому просувають, просування в них там відбувається доволі активними темпами, в тому числі з використанням північно-корейських військ.
От для того ці північно-корейські солдати були направлені до Курщини, щоб стати таким бустером, прискорювачем, щоб досягнути результату дійсно там в короткі проміжки часу. Це їм швидко не вдалося. Ну, вони поставили інші собі терміни, окей, не до першого січня, там хай буде там перше лютого, там перше березня, тобто вони такі терміни регулярно собі ставлять. Це, це проводжу аналогію з Бахмутом, який на кожне місце ставили собі завдання, і рано чи пізно вони його досягнули. Ну, це було пізно, не раніше. А тут дійсно з Курської області у нас така історія. Те, що почалося п'ятого числа, п'ятого січня, той наступ, і він був дуже сильно медійно розпіарений з нашої сторони, ми покладали на нього великі-великі сподівання, і пан Єрмак написав, що там будуть гарні новини, але пройшло вже скільки, майже тиждень, і ну, ми розуміємо, що ну, великих здобутків немає. Я припускаю, це була така собі дуже обмежена операція з обмеженою кількістю наших військовослужбовців, щоб покращити становище наших взагалі хлопців в Курській області, тобто спробувати переграти той наступ Російської Федерації, який вже активно триває. Але дивимося мапу Deep State і бачимо, що за останні дні ми втратили, ну, доволі багато контролю над територією Курської області. Зараз, якщо не помиляюся, там чотириста двадцять квадратних кілометрів. Тобто, якщо брати загалом-загалом, то це там більш ніж п'ятдесят відсотків території, яку контролювали раніше, ми вже втратили. Тобто задум Російської Федерації такий – підрізати сполучення а, з Сумської області до міста Суджі, оця ось єдина велика дорога, яка з-, використовується для переміщення вантажів, людей, техніки, всього-всього-всього, її треба підрізати. До речі, вони вже з правого флангу вже майже там наблизилися до міста. Таким чином розраховують, що українська операція моментально просто здується, як кулька надувна.
Якщо можна, короткий огляд основних е, напрямків, наскільки складна ситуація, наскільки складно нашим захисникам і захисницям там зараз?
Ну, в першу чергу ми беремо Покровський, Курахівський напрямок. Нам приходиться зараз вести е, надзвичайно тяжкі бої, тому що ворог розпочав різні е, моделі обходів е, Покровського виступу, не із Кураховського, і вже глибше аж Дніпропетровського напрямку, перекриває траси, які забезпечують відповідно наші війська, озброєння техніку, боєприпасами, наприклад, з Дніпропетровщини прямо на Покровськ, е, заходять в околиці е, різними шляхами. І це зараз випробування в цьому секторі. Ми готуємо, відповідно, контрзаходи, контрудари. Це важка, тяжка робота найближчі дні, тому що Путін поставив якраз завдання до двадцятого січня захопити Покровськ і розвивати наступ на Донецькому напрямку. І відволікаючи на Дніпропетровщину, що зараз вже дуже хвилює дніпропетровців. Буквально ми, ми два, дві години назад говорили, вже дуже така велика напруження там. А зрозуміло, що ми готуємося, ми бачимо якраз ці угрупування. Ще раз підтверджую, щоб наші громадяни не хвилювалися, все одно, навіть е, намагаючись демонструвати там якісь наступальні дії, ворога нема ресурсів і резервів. Наступ на Дніпропетровську область, Запорізьку і Херсонську в цілому. Це удари для того, щоб створити е, більш ефективні умови наступу на Кураховсько-Покровський виступ. Оце сьогодні основні. А там будуть, да, пробувати наступати, але це локального типу. Ми зможемо реалізувати оці війська, які там розтягуються по різним секторам. Друга складова – це в подальшому цей виступ, який ми говоримо для Донецький, тому що основне завдання Путіна, що він завершив операцію, так сказати, С В О, як він говорив, а фактично е, терористичну війну. Це і напрямок і Торецький, і, і Краматорський. Ми говоримо про далі, про Лиманський. Сьогодні вже є дуже такі е, тактичні е, просування ворога, і ми проводимо контрудари. Це і напрямки Куп'янськ, Вовчанськ частково. Це те, що сьогодні порядку дня як тактичні операції, але ворог намагається їх активізовувати для того, щоб ми відтягли там війська або не знімали з поля бою звідти на ці більш е, визначальні стратегічні напрямки. Ну і саме такий визначний е, складний момент сьогодні на Курщині, тому що Путін неодноразово ставив завдання відтіснити наші війська, і також крайній термін – це двадцяте січня, тому кидає всі сили, буває хвилями йдуть по шість-вісім атак на конкретні, так сказати, позиції українців. Ми проводимо контрудари, провели декілька е, успішних контрударів в ряді регіонів біля Суджі. Ворог намагається зараз стерти з лиця землі, включаючи свої російські місця, включаючи місто Суджу, і в даний момент е, знищує навіть свої е, інтернати з людьми, з інфраструктурою. Це вказує на терористичний характер. Але ми там маневруємо, там іде ефективна боротьба по знищенню і е, контингентів ворога, і, і контрудари по вогневим засобам, і знищення північнокорейців, які там е, посилюють свій тиск, як ми набувають вони досвід, але перемогти ту модель, яка сьогодні використовується, а це там багато є і новітніх ракетних, зенітно-ракетних систем проти дронів, проти кабів, репи наші якраз е, безпілотники, які там працюють, ну і, зрозуміло, артилерія і бронетехніка. Вони там якраз напоряд, на противагу іншим методам, де вони просочуються військами на територію України, там використовують бронетехніку. Ми проводили ряд серйозних операцій по їх знищенню, а це новітні бронетанкові засоби, не тільки «Джавелін», а ціла лінійка, яка дозволила знищити величезний парк танків, БТРів, Б М П, самохідних установок. Це йде велике знищення резервів, яке не дозволяє ворогу перекинути війська на інші напрямки фронту, підриває його престиж, показує нашим партнерам, що ми маємо і можливості і контрнаступати. І це як карта, як багато зараз аналітиків говорять, для переговорного процесу. Тобто фронт тяжкий, складний, в деяких мірі ми йдемо, маневруємо і залишаємо міста, але саме головне знищуємо величезні, величезні ресурси, і це основна задача. Ще раз підкреслюю, кожен день знищуючи по тисячі п'ятсот, тисячі вісімсот і більше, це підрив обороноздатності Росії, і в будь-якому випадку війська, особливо підготовлені, в нього вичерпуються. В нього не буде перспектив наступати по широкому фронту.